Усвідомили, що нам потрібні дійсно амбітні культурні проекти, не серіальчики.
Власне.
Звичайно, це я кажу саме про українську культуру, а не про українське безкультур'я, яке прорвалося. От знаєте, як гнійник в двадцяті роки двадцять першого сторіччя і стало мейнстрімом для великої кількості наших з вами співвітчизників. Це ще величезна проблема, що олігархічне телебачення, олігархічна держава, олігархічний вплив намагався українці бачили, що українці вже перестають бути русифікованими, і останнім оплотом імперії, який вона не здала, в якому вона сидить і в якому вона збирається в будь-якому разі перемогти, стало українське безкультур'я. І от головне, що має держава робити, це фінансуючи українську культуру, не фінансувати українське безкультур'я. Бо все те, що робили українські олігархічні канали від абсолютно бездарного гумору до абсолютно бездарних серіалів, це така цивілізаційна ганьба. Це було посилення українського безкультур'я, і це була пряма і абсолютно, я б сказав, логічна дорога до великої війни з Росією, бо це було послаблення всього, і це почалося ще, коли проросійські сили тут на чолі з Януковичем були при владі. Послаблення всього і послаблення насамперед держави. Тому це для мене, для мене дійсно досить серйозно торкається, тому що я вважаю, що українці в цій війні, яка може продовжуватися ще дуже довго, принесе ще дуже багато випробувань, смертей, розчарувань. Ми тільки на самому початку подій. Ви навіть не уявляєте, що буде завтра. Я не буду розповідати, тому що в мене тридцять секунд залишилось. От, щоб ми не втратили самих себе, щоб українці не втратили самих себе, тому що ми тут воюємо за Україну всі, хто знаходиться на фронті, насамперед. Ми тут їм допомагаємо, а люди, які знаходяться на фронті, воюють за Україну. А Україна – це серце, яка має продовжувати битися.